Муся, Муся, ну давай буди мамку краще дерти диван краще. Ага, а вона мене буде бити і сварити. Та ти що, та тебе бити і сварити, ти ж подивись на себе, мале ціпирадло. Ніхто тебе бити не буде. Давай дери диван. А, мамка, вставай. І то не я, то не я, то Сонік сказав терти.
Ой, що ви друг на друга спихуєте? Ти терла, значить ти винен.
Ой, а я пішов. А, ти куди, Сонічик? Мені сказав терти, а сам втік. Ну нічого, тебе мамка не буде сварити, а я вже здоровий, вона каже бовтур. Та? То що, може, підемо погуляємо, а?
Ну, то ж ідем, ідем, я бачу, ви вже тут дурієте, від того, що на вулицю не пішли. Шоста ранку, звичайно, треба в суботу вставати так рано. Хіба ж ви можете поспати, мені дати відпочити?
А може, може, поспи ще, ми підемо погуляємо якраз. Ти то, може, покормиш нас, а? Десь?
Тож покормлю, то ж не підете на вулицю голодними, правда?
Ну да. Вся муська наїлась, пішли на вулицю гуляти. Ага, я ще подумаю, може, посплю. Нема чого спати, пішли гуляти. За мишами побігаємо, м? Ну, пішли. Сонечко, ти йдеш чи ні? А я подумаю, може, через ті двері вийду. Ну, добре. Всім пока, гарного дня. Маша Муся, цьомки-бубки, пока. М, пока, іди, іди, я вийду через вікно. Ну, пішли, мамуся, випустиш мене через віконце, да? Може, пограєшся зі мною?
Ой, Сончик, ти мені вже надоїв, гратися, гратися з паличкою, ти ж великий вже, що ти ніяк награтись не можеш?
Ну, я такий, що ж поробиш? Ну, давай прапор піднімати, щось давно не піднімав. І прапор у суботу, вважай, піднято, а на вулиці тепленько. Плюс чотири. А я всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня. Мусічка, я до тебе йду. Чекай мене. Всім гарного дня, бо ж Сонік, цямки-бомки, пока.